Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо з вами, як розв'язати дане рівняння. Перш ніж почнемо розв'язувати, згадаємо наступне правило. Якщо добуток дорівнює нулю, то хоча б один з множників нуль. Ми з вами бачимо, що в результаті стоїть нолик у відповіді. Отже, можемо застосувати дане правило до розв'язку даного рівняння. Виходить, або ж у нас множник три ікс мінус один дорівнює нулю, або множник х плюс чотири дорівнює нулю. Щоб не писати слово «або», можна використати квадратну дужечку. І розв'язуємо кожне з рівнянь. Виходить, переносимо невідомі в один бік, а відомі в інший. Будемо мати три ікс дорівнює, переносимо одиничку праворуч, не забуваємо змінювати знак. Виходить три ікс дорівнює один, і друге рівняння розв'язуємо. Х дорівнює, переносимо четвірку праворуч, будемо мати мінус чотири. І треба до кінця розв'язати перше рівняння. Будемо мати х дорівнює, нагадаю, х це в нас невідомий множник, маємо добуток поділити на відомий. Будемо мати одну третю. І х дорівнює мінус чотири. Отже, ми з вами отримали два розв'язки. Це в нас одна третя і мінус чотири. Розглянемо ще один приклад з вами. Що робити, коли ми маємо з вами три множники? Аналогічно користуємось правилом, якщо добуток дорівнює нулю, то хоча б один з множників нуль. Зверніть увагу, обов'язково праворуч має бути нуль. Якщо ж у нас праворуч не нуль після дорівнює, то це правило, звичайно, працювати не буде. І застосуємо ще одну форму запису. Можемо записати, що два ікс плюс сім дорівнює нулю, або три мінус х дорівнює нулю, або х плюс два дорівнює нулю. І розв'язуємо кожне рівняння окремо. Знову ж таки, переносимо невідомі в один бік, а відомі в інший. Виходить два ікс дорівнює сім переходить праворуч з протилежним знаком, з мінусом. І знаходимо х, х дорівнює мінус сім других. Або ж можна записати, що це в нас х дорівнює мінус три цілих п'ять десятих. Переходимо до наступного. Знову ж таки, переносимо невідомі в один бік, а відомі в інший. Будемо мати мінус х дорівнює, переносимо трійку праворуч, будемо мати мінус три. Для того, щоб позбавитись від знаку мінус, мусимо ліву і праву частину домножити на мінус один. Виходить х дорівнює три І останнє рівняння переносимо праворуч двійку, не забуваємо при цьому змінювати знак. Виходить х дорівнює мінус два. Тож ми з вами отримали три розв'язки. Записуємо швиденько відповідь. Це в нас мінус три цілих п'ять десятих, три і мінус два. Всім дякую за увагу. До наступних відео!